Мої любі друзі, привіт! Вітання в новому дні, чудового, чарівного листопадового дня. Але Львів не був би Львовом, якби він не самий перший в Україні почав готуватися до Нового року. Я думаю, що ще й у європейських столицях не так багато приготувань, а у Львові, як у галицькій столиці, як е, в культурному центрі України, вже все готово. Сьогодні у мене знову вимкнуло світло, немає інтернету. Куди ви думаєте, я пішла? Питання риторичне, тому що воно не потребує відповіді. У мене ж поруч на моїй чудовій Кастелівці за адресою генерала Чупринки, шістдесят вісім, напроти зупинки чудового трамваю «Двієчка» Івана Левинського є найчарівніша, найулюбленіша пекарня кондитерська «BAGUETTE». Тут затишно, смачно, класно, чудовий інтернет, неймовірна французька атмосфера, а ще до того новорічна. І я не можу вам про це не розповісти. Чудовий персонал, ви знаєте, приходиш сюди як вдома. Ем, у мене друзі, які львів'яни, на Личаківській, це абсолютно інший район, навіть Рясне два, це десь там, ну як ем, Троєщина у Києві, аналог, чи навіть Сихово, вони знають про цю кав'ярню. Я думаю, що дещо хтось знає із моїх репортажів, і я дуже цим втішена, але в першу чергу вони знають, тому що це дійсно неймовірно атмосферне і смачне місце. Ну що, подивіться на цю атмосферу, на цей новорічний декор. Ну, затишно. В цьому залі я зараз одна. Покажи на дальній камері, як виглядає, а я буду на дальній камері просто проведи е, по колу. Е, тут абсолютно прованська атмосфера. Е, абсолютно прованська атмосфера, затишно. Е, я зараз в цій залі буду одна, і я навіть не уявляю, з яким натхненням я буду робити для вас, звичайно, одиничка, репортажі. Боже, що я бачу? А хто до нас іде? Хто до нас іде? Показує, хто до нас іде? Постій, постій трошечки, постій. Далі може, чи де зручніше? Давай я до тебе підійду. А подивіться, хто до нас прийшов. Як тебе звати?
Василь.
Василь. Це мій улюблений офіціант, з яким ми знімкували фільм, який, ну, ну подивіться на це, на, на цього милого хлопчину, майбутнього мужчину. Як я кажу, яке у нас майбутнє, яка у нас молодь. Дівчатка з собору Климента, з якими ми знімали репортаж про е, благодійну ярмарку на храмовий день. Е, Василь, а скажи мені, будь ласка, що я сьогодні замовила? Розкажи, нехай вся Україна про це знає. Видно нормально в кадрі? Що це таке?
Це вишневий тарт з заварним кремом і лате для вас.
Так, а тепер покажемо поближче, покажемо поближче в камеру і лате. І подивіться на цю... Давай станемо, може, сюди, там буде зручніше. А я візьму свій чек, щоб все вам показати життя і е, цю всю красу. Ну, я не знаю, мене це особисто неймовірно надихає. Що ви розуміли, в такій обстанівці, знову говорю на сленгу, в такій чудовій атмосферній локації, в неймовірно атмосферному місці, в затишку, оця вся краса мені буде коштувати вісімдесят п'ять гривень ось таке лате і сто п'ятнадцять гривень такий тарт, але тут все домашнє, на вершковому маслі. Правильно я кажу?
Так, все правильно.
двісті гривень.
Продано, грузіть апельсини бочками, як я завжди кажу. Ну що, я неймовірно дякую. Ти вкладай, а ми зараз підемо ще покажемо. Ну що, а ми зараз підемо, подивимося ще інші локації. Пауза. Ну що, без вітрини багету ми цей репортаж закінчити просто не зможемо. Ну, по-перше, класика, французька випічка, домашня, багет. Ні, ні, ми вас не знімкуємо, не переживайте. Е, Чудові круасанчики, макаруни, е, еклер е, груша сімдесят п'ять гривень, шоколадний сімдесят п'ять, горіховий, е, з соленою е, карамеллю, еклер е, old school, е, стара школа. Ну, на будь-який смак. Чарівний креденс. І просто ще пройдемося до зони новорічної. Ще одна новорічна локація, яка неймовірно надихає. Ну, тут чистий прованс, абсолютно французький стиль. Ну, тут цей столик камінчик. І закінчимо, і закінчимо люстерко, кріселце, ось ці сходи. Так, і тепер ми з тобою з- замінюємось. Ти там, я тут. Ну що, мої любі, свято наближається, свято наближається, свято наближається. Я всім бажаю чудового настрою і вміти собі робити свято навіть тоді, коли немає інтернету, коли вимикають світло, тому що життя фантастичне. До речі, у багеті є ще другий поверх, там можна робити і великі, м, е, великі різні імпрези, е, гостини і будь-що. З любов'ю до вас, з чарівного міста Лева, з неймовірної кондитерської пекарні «Багет», яка знаходиться на вулиці Генерала Чупринки, шістдесят вісім. Гостинно запрошую, однозначно рекомендую. Ваша Oksana Demyanishina. Сьогодні зі Львова, а завтра побачимо. Па-па!